Даю вам перуку на огляд, зробіть щось з нею. Хочу щось нове обрати. Хочу підібрати собі перуку на заміну старій. Щось довге моєго кольору.
На чолі затримай. О.
Якщо б в мене було таке волосся, то точно таке.
Як тобі така перука?
Не, ну, в мене прям дуже вау. Шик.
Світліше потрібно чи ні?
Потрібно.
Потрібно світліше ще трошки.
То мене ніхто не узнає.
Тобі ця світліша, диви, тут ще більше таких світліших прядочок. Красиво?
О, а чи можна зробити на перуці зачіску?
Трошки вік. Покажи зачіску. Взагалі можна будь-яку зачіску робити.
А можна ще світлішу?
Як тобі цей варіант?
Блондин.
Мені ти подобаєшся в такому блондинки. Як твої однокласники ставляться до того, що ти ходиш постійно у різних перуках?
Та я взагалі в класі сама крута, мене всі люблять. Вони відносяться до цього дуже круто. Вони кажуть, що така крута, ну класні перуки, де ти покупала? Я їм кажу, що Korol Natali, покупайте. Маріш, пам'ятаєш, ми міряли перуку ручної роботи. Я хочу ще одну таку.
Ну так, ти її тоді придбала, і зараз можемо ще тобі новиночки показати.
Давайте!
Є?
Вау!
Як тобі подобається такий варіант?
Краш.
Темна перука. І є ще одна новиночка з світлого волосся. Показати?
Угу.
Ту-ду! Опа!
Чупчик. Ой, тут ще з чолочкою.
О! Да. Давай розшифруй нам сленг. Імба, що значить?
Атмосферний якийсь, ну, предмет, типу.
Угу.
Якийсь там крутий, наприклад, імба. Ну, це, типу, коли людині, ну, добре з якоюсь людиною, яка, ну, коли вона каже, типу, імба.
Угу.
Ну, типу, а якщо на якусь річ, то це, типу, дуже вона гарна, супер просто річ.
Угу. Угу. Мені подобається ти в короткій зачісці, насправді, тому що видно, що тобі в ній зручно. Угу. А як ти почуваєшся саме в перуках ручної роботи і ті, що ми міряли перед цим, в яких тобі зручніше?
Ручна робота.
Ручна робота.
Ручна робота просто.
Твоя любов.
Угу. Моє серце.
Скільки ти маєш таких перук уже?
Мільярд.
<laughs> В мечтах.
Да. Є накладка ручної роботи, яка мені підійде.
В принципі, маємо одненьку таку, можу тобі показати її. Ось. Вона така повністю на дихаючій основі теж, імітація шкіри голови. Бачиш, дійсно як голова.
Угу.
І під твій колір волосся підійде.
Це дуже добре. Чи що так?
Вона прям чудово підходить під твій колір. Прийме волосся.
У тебе більш густіше, але воно все одно співпадає гарнесенько.
Я, ну, це гарно. Це прям я вже не дівчинка, а дівчина якась.
Ну так, доросліше виглядаєш такою зачіскою. Можна і робити ось теж і за вушко з накладкою. Накладка, вона покриває лише тут волосся. Ну, в принципі, ти все знаєш.
А якщо зробити, ой, типу, отак і
Угу. О, так теж можна. Супер. Гарно дуже виглядає.
лайфхак мой.
Лайфхак. Тут і довжина трошечки тобі додалася, і по кольору гарнесенько. Супер, ну, певно, це на краще. Клас. Ти прям доросліше виглядаєш. А ти хочеш бути дорослішою? Чи зараз подобається, так? Клас, ти дуже красиво виглядаєш, супер.
Щоб всі прийшли, поняли мене.